Реанімація політравми – це місце, де розпочинається боротьба. Боротьба за життя кожного нашого пацієнта. Це честь бути корисними в такий надважкий час для нашої країни. В 2014 році я прийшла сюди як волонтер, і перше моє бажання і найсильніше – це було бути корисною. Наша команда на чолі з генеральним директором Сергієм Риженком, нашими професорами, нашими завідуючими, які завжди приходять на обхід, підходять до кожного пацієнта, то ми справляємося з найскладнішими завданнями. Лікарня Мечникова – найпотужніша лікарня у Дніпропетровській області. Вона одна з найпотужніших лікарень всієї України. Для нас лікарня Мечникова – рідний дім. Для нас дуже боляче чути, коли про нашу лікарню, про наш рідний дім говорять брудні речі. Коли про моїх керівників, які відносяться до кожного пацієнта з такою батьківською любов'ю, коли їх поливають брудом. Просимо кожного, щоб кожен займався своєю справою, щоб кожний ніс у цей світ лише добро, лише добро, любов та честь.